Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів.
Єдине, що, мабуть, з моря сюди нічого не летіло. Тут гради, це кожного дня, тобто касетні обстріли, міномети, танк, Б М П працювало. Тобто, ну і так різні види такого більш легкого озброєння. Крупнокаліберні пулемети працювали часто.
Їдемо по Посад Покровському, це село в Херсонській області, яке було фактично лінією фронту. І от тут не було росіян, не було окупації, але їхні злочини ми бачимо безпосередньо на свої очі. Це просто вщент зруйновані практично всі будинки в селі і життя людей, відповідно.
Ну, взяти от оцей будинок, чи взяти оці ось будинки, от, вони ж все зруйновані, там же все. Ми практично знаходимося на нульовій позиції, тобто якщо десь, наверно, мабуть, з кілометри проїхати, то була вже точка супро-, супротиву, тобто тут все було рядом, можна було з міномета лупити сюди спокійно, тому тут дуже багато пошкоджень <clears throat> по цій причині. Були намагання російських військ сюди пройти, ну, Д Р Г-групи намагались прориви робити, але ну, наші війська держали оборону, не, не дозволяли їм пройти. Де я вивіз сім'ю десь п'ятнадцятого марта, і десь п'ятого апреля я сюди повернувся, і це з п'ятого апреля, в принципі, я до цього часу постійно, ну, перебував. Були, були, було, був час, коли потрібно було виїжджати, тому що потрібно було шукати благодійні фонди, які могли надати допомогу, тому що сюди ніхто не їздив на той час. І приходилось якийсь час трат, ну, витрачати на те, щоб знайти допомогу. Ну так, а так, взагалі, все, весь час я тут був, да. Так і їздив з військовими. Ну, інколи було, якщо чесно, було страшно, то просив, щоб хтось з хлопців зі мною їхав. Тому що я говорю, якось этот, все-таки з рацією, коли їдеш, коли ти розумієш, де який дрон, ну, дрон наш, не наш, і взагалі яка обстановка. Насипали конкретно так. Тобто дуже масштабні були руйнування. Позаду нас школа колись була, тепер тільки руїни. Видно, що ну, Їй добре дісталося. Перші пошкодження були від е, обстрілів з літака, тобто скинули бомби. Це було навесні, це десь, мабуть, кін... ну, да, десь, це був март, десь уже початок марту. От. А так, взагалі, сюди ще вони скинули этим, ем, в общем, ракета, ще ракета прилетіла. А ту сторону я навіть не знаю, з чого вони її розбили.
Ми бачимо там, увага, міни.
Ну, мабуть, сапери знайшли, але ще не почистили. Взагалі, за- на даний час е, пройшли тільки дороги і от біля столбів, бо хочуть, е, якби, ну, ну, пок- намагаються зро- якесь освітлення тут зробити.
Немає зараз.
Але коли це воно буде, не знаю.
Немає зараз нічого.
Ні, нічого немає, ні води, ні газу. Ну, генератори як би є у, де- у деяких людей, тому, ну, благодаря їм ми качаємо со скважин воду. А так, м, світла нема. Коли були бойові дії, було десь двадцять шість людей, тут залишались постійно. А на даний час десь вже більше ста. Але люди повертаються, дивляться на це все. Ви ж бачите, що тут, тут е, практично кожен будинок е, зруйнований. Тому люди приїжджають, дивляться і, ну, багато у кого бажання залишатись немає.
Ось таке після себе росіяни позалишали на Херсонщині просто величезний спектр мін, які тільки можливі. Небезпечно тут.
Там ось підбитий наші їх. Ну, дуло було направлено завжди на мирне.
На мирне?
На мирне. Ми тільки встанемо, то сразу цей. Він стає на путь і дуло туди.
Це канал біля села Благодатне. Тут майже вісім місяців російські військові стояли вздовж усього каналу. І саме звідси вони обстрілювали і знищували посад Покровське. Потерпали і місцеві мешканці, вони обстрілювали і їх, а також викрадали звідси людей. Це що за могилка?
Яко, якийсь хлопець йшов перші дні сюди, і русські убили. Ну, ми не знаємо, чий хлопець. Мирний, мирний життя, так. Да. Мир.
Якщо б його знайшли, його б в цей день би йому вже жопа була.
Да.
Да, вбили. Вони на нього злі були.
У мене то і коріш, ну коріш, то я в хаті, воно потім через вікно висадили, там через забор, і там это, помойна яма, і то в помойній ямі спав ніч.
Він, да, його прятали.
Потім вони витягнули контору, там, спасибо, переховали, а потім до, на третю ніч вже до председателя бывшего сельсовета. Ну, то що я сів там сидів, куди ж тікати? І потім спасибо благодаря Тоні старості і этому председателю, то в Чорнобаївку вивезли, я в коріша був, это самое. А потім вже в Херсон. Ну, так, коротше, я виїжджав місяць.
Ну, я на вулиці тут був стояв.
Угу. Угу.
А наші люди там теж стояли, а тут зайшли троє з автоматами. Я говорю, що ви тут ходите? Ось. А ми от туди-сюди, освободители. Короче, ви при- прийшли зробити С С С Р тут. Ну, естественно, ви самі розумієте, Крим, кров кипіла тут. Ну що, я говорю, здавайтеся, говорю, що ви тут хочете черв'яків кормити?
Плен, карманы ото.
Ну, я потім сказав про Путіна, що думав. Та ну підарас він та й все, що я буду говорити, блядь. Можете такі говорити, блядь. Що воно понараблювалося в селі. Людей скільки повбивало. І вони ходили, грабили, мародьорили. Якщо стали тут, то і все висказали з кому. Потім ще люди підійшли, ну, пожили. Тут теж почали говорити, що, що ви уходьте, що ви тут робите. Ви нам тут не треба.
Серед них один був
Україна є Україна, а ви йдіть туди в свою кацапюру і там що хочете робіть. Хоч на голові. Ну, так і висказалися. І розійшлися, потім, ну, туди-сюди, я пішов до коріша, там, кум додому, а він, ти теж там був.
Ні, і... Ну, ми всі пішли туди.
А потім танк залетів спочатку.
до кори.
Заїхав танк, воно п'янюче, в хлам. Я здесь всіх розстріляю, я то туди сьоне. А гранату мені кинули в гараж, думали, що я там.
І потім вони пішли в підвал, забігли, нема його. І я з цим корішем стою, а вони б- быстро ко мне сюди, бігом, ну, підійшли.
Ну, да.
І він на мене, вот этот, на мене, вот этот с ним был.
Да, його за, ш- за шкабар.
Мене за шкабарки потягнули сюди, в- сюди вести, показати, що де кунг його стоїть. Довели до центру туди. Где этот? Толстый, кажуть.
А, с него корректировщика сделали, да.
Военная машина, да. Да.
Корректировщик, у него, каже, у одного інтернет только в селе.
Ну, короче, я говорю, я не знаю. А він сховався в сусід, в кореша там.
Да.
Ага.
Начали мене гамсели прикладами там, это самое, по, по лицю, під, ну, под глаза, там, ну, короче, везде надавали.
Ну, добре йому надавали, да.
Потім прийшов їх уже цей, а там ще їх чоловік шість, наверное, підбіжало, і гранати мені в пазуху пхали. Скажи, де він? І все. Я говорю, я не знаю. Да.
Його пи...
Били.
били, а нас там держали під автоматом.
А, да.
І весь час шукали от вашого...
Да, оцього, да.
Да.
Коротше, їм на очі ви більше не попадались.
Та їх би
Ні,
Так
бачив вже все.
ні, його ходили ціленаправленно
він сказав, каже, за, за, за
Да.
іскали, його ціленаправленно виходили на гумконвой.
да.
Ну, його щастя, що він на день раніше слиняв.
Да, на другий день вже приходили, перевіряли машину.
Йому повезло. Да.
Тоже сказали, завтра, щоб тебе не було. Я говорю, а куди я поїду? Как куда? В Крым, в Россию. А говорю, что ты меня ждешь?
Та.
Я говорю, тут пятьдесят лет живу, ты меня, говорю, в Крым отправляешь.
А,
Ага, я людей.
Если мы тебя завтра увидим, тебе трындец.
да.
Вот такой пулемет на шее лежить у нього. І там мені в шею вставив.
Та вони п'яні,
Та не
Той в,
обкурені, та все.
п'яні це.
в колені цілить, цілиться, блядь.
Это, это страшно, это, это не передать.
Придурки якісь.
А які у вас травми були?
Що нам було?
Ну, ранений він ще.
Ну, синяк.
Ага.
Тут синяк.
Да.
Тут, тут і тут.
Ну, били прикладами, ногами.
Да.
Ну, там спині, там ще там штрикали, там і ногою чмакали таке.
Угу.
А потім міна прилетіла і ранила його.
Ну, це вже потім вже обстріляли вже мене.
Да, да.
Сусідів у нього, мужика вбила мужчину, а через сорок днів,
Сусідів бив, а в
Днів.
именно через сорок днів і жінку його. І на, именно на тому, тому самому дворі.
тому же дворі.
А я якраз в дворі був там, ото почув крик, вискочив на двір. Хорошо, що я хоч недалеко вискочив.
І тобі прильот повез.
З, з кочегарки виходжу, там ну, шаг. Чую вихлоп. Дві секунди. Я тільки навіть не спів двері прикриті, через цю щель, якраз отак боком стояв, то мені ухо пробило, грудь розпороло.
Да.
Уже зажило вухо?
Да. Та вже позаживало. І отут дирка, і от осколок заліз в ладошку.
Був свист, був сильний взрыв, і я упала. Мене накрило дверима, здоровими дверима. Я встала і, і пішла. Син каже: "Ма, ти ранена". Ну я, я не чула ні, ні болі в руці, нічого, а кров так капала по пальцях. І все. І тоді до медсестри мене перев'язку вона зробила, промила і все. Він мене потім через днів чотири-п'ять пішов до голови сільради і сказав Антоніні Андріївні, щоб мене відправила в город. І вони вже вивозили людей, і вона мені місто оставила, щоб я теж виїхала в город. І я виїхала в город. Він лишився вдома, бо в нас худоба була, а прильот коли був, погоріли сараї, це все. І треба було все кормити і доглядати. Він лишився вдома, а вийти він з села не міг, бо вони за каналом у нас стояли, бо він хотів перейти, того що він служив в сімдесят дев'ятій.
Він хотів вийти до наших.
Деса... Да, до наших, до наших, да. Він сімдесят дев'ята бригада, сімдесят дев'ята, да, десантно-штурмова він був. І він все, ну не було як виїхати і не було як вийти, тому що не знали, де саме наші вже, під Ніколаєм, за Ніколаєвом. Це перші неділі, як то казати. І він так лишився вдома цю худобу докормлювати. Він дзвонив мені день при дні, потім позвонив, що ма, у нас вечором були гості, порозкидали всі документи, усе. В хаті поперевертали. А днем на другий день, ця ніч пройшла, він був вдома. Утром перезвонив, що все в порядку. А тоді перервалася связь він мені. Десь до обіду його забрали в одинадцять, до дванадцяти часу вони приїхали з Б М П, і зверху, казали, були солдати, і УАЗик був. І вони заскочили в двір, а він був у хаті якраз. І його забрали. І був друг ще нього кум Юра Карпінський. І їх обох і забрали вони, погрузили і забрали. І до, це тридцять першого березня. І до цієї пори ніхто не знає, де він.
На Херсонщині росіяни також розстрілювали цивільних людей. Так прокуратура з'ясувала, що у селі, яке поряд із цим, Правдіно, вони розстріляли сімох молодих чоловіків і одну неповнолітню дівчину.
Це десь у квітні, в началі, мабуть, квітня було. Їх підірвали, там кажуть, що зав'язали глаза, о, і розстріляли.
Так розказували люди. І, і той, потім підірвали цей дом, повністю всіх той, то на кучі, кажуть, лежали вони.
Скільки людей там було в тому домі?
Ну, вроді сім, і дівчина восьма. При в'їзді на село є бригада, Тігіпко викупив у нас, ну, фермер, виходить. І вони охороняли цю бригаду. Літом поля охороняли, а, цей, а в те время вони зимою тільки бригаду охороняли. Бригаду і тік.
Це була охоронна фірма херсонська якась. Вони охороняли сільське господарство, там, як фонда Тігіпко. Вони ходили, такі діти молоденькі, там одно, самому старшому було тридцять років, а то діти по вісімнадцять, по двадцять років. Може, їм потрібно було це сільське господарство, того, що там і техніка, там і е, горюче було. Як. Так що різні можуть бути. А може, вони і співпрацювали, допомагали В С У.
Одні кажуть, що вроді то щось у мобілки знайшли, у когось там, що вроді якусь техніку сфотографували. Другі кажуть, що нічого не знайшли. Старший, що в їх був, о, то він був в АТО. Вони часто приїжджали на бригаду, там колеса їм постріляли були, ці орки. А потім от вже їх забрали, о, кажуть, звезли всіх у кучу та й розстріляли. Ну, дівчину отдали, а хлопців не віддавали. Лежали там і там довго вони. Та я знаю, мабуть, місяця півтора, якщо не більше.
І перед цим розстріляли, считайте, п'ятого квітня вбили жінку, яка їхала вообще, вони, їхня колона йшла, вона їхала на зустріч в Грозовому, і це вони розстріляли. шостого квітня обідом розстріляли, теж людина їхала просто в камуфляжної курточці. Їхала додому мотоциклом. Теж розстріляли з танка. Одного розстріляли, другого розстріляли, третього розстріляли. Потім в нас же ж блокпости стояли, в нас не виїзда, не ви-, не в'їзда. Рахуйте, що дев'ятого березня в нас не стало світла. дванадцятого березня не води, газу не перебили, цю газопровід. А згодом, а нема світла, нема води. І отак прийшло. Дають герої, містам герой, звання героя, да? Надо давати і нашим. Те, що вони пережили, без води, без світла, без опалення.
Яка зараз потрібна тут допомога на Херсонщині людям?
Ну, першочергово, я вам скажу, потрібні, ну, наприклад, потрібні ще декілька генераторів.
Е, Потрібні, наприклад, світильники з- на сонячних батареях. Взагалі все потрібно, все, що на сонячних батареях, тому що з, сто- з дистопливом, з бензином проблеми.
А чому?
Ну, тому що ніко, ви розумієте, повернулись сюди хто? Ну, люди, яким нема де, у кого з деньгами теж проблеми. І тому, м, з- доп- по- допустимо, забезпечити себе тим же бензином, щоб той генератор працював, ну, теж не кожен накупиться, десять літрів п'ятсот гривень. З учетом, що В П О по дві тисячі виплачують, ну, это же ни о чем вообще. Поэтому, ну, это проблема. Бензин, два генератори, я же говорю, світильники, павербанки. Тут зараз люди поприїжджали, без освіт бігають, шукають, де зарядитися, де можна вообще навіть зігрітися, наприклад, буржуйки. От нам обіцяли буржуйки сюди привезти. В итоге їх задержали, їх немає. Тобто, а та, в принципі, їжа теж потрібна, тому що розуміння таке, що десь якийсь місяць, півтора ще буде якась цікавість тут, а потім, я думаю, тут затихне це все.
Їжа треба чи ні? Мгм.
І у людей, я думаю, змоги не буде такої сильно тут ма- ну, мати можливість, да, е, з- ї- ту їжу де-то десь достати, тому що зараз зима прийде, оте все, що привезуть, тут вони зможуть собі там зберегти, десь зли- положити на сохранення, то то вони і будуть кушати, тому що зараз позамітає, тут половини людей транспорту немає.